Рушники першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві вісімсот. Зараз діють знижки до Чорної п'ятниці, буде за дві п'ятсот. Банний рушник. Класний дитячий. Ще один банний. Теж великий рушник. Також великий. Ще один банний великий рушничок. Також білесенький банний. Рушник для обличчя. Такий коричневий класний. Дитячий великий рушничок. Дуже класний, дивіться. Рушник для обличчя. Великий рушничок. Рушник для обличчя. З двох сторін різний. Рушник для рук. Ще один білесенький для обличчя рушничок. Рушнички, рушнички взагалі класні. Дитячий. Великий рушничок. Рушник для обличчя. Ще один рушник для обличчя. Такий класний рушничок. Великий банний рушник. Такий рушничок. Маленький, кухонний рушник для обличчя і рук. Класний темно-синій. Ще один такий цікавий рушничок. Однотонний. Великий банний рушник. Один теж великий рушничок.
Такий для обличчя рушник. Кухонний.
Бачила іменно.
Класний рушничок, дивіться. Ще один рушничок для обличчя. Це були рушники першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі вісімсот. Зараз діє акція, буде за дві тисячі п'ятсот.